Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів двадцять загалом. Тобто і в Україні десь двадцять насправді залишилось. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там де діаспора стара українська, величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих, нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії. Але більшість людей показують обратно. Ведуть себе як бидло просто, на них ставиться клеймо. О, оце українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. Взагалі, якісь чорні піарщики за кордоном. Реально треба дуже подумати над е, своїм життям і що вони несуть в маси. Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну чи ні. Від поведінки кожного українця залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління. Для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну, треба сплотитися і робити щось гарне. Віримо в хороших людей.